Вітаємо, друзі! Сьогодні ми підводимо підсумки виставки бджільництва, яка пройшла у Черкасах 22 лютого. Біля мене Юрій Михайлович Guslij, директор кооперативу «Pavik», та представник спілки пасічників Черкащини Ігор Тарануха. Ми отримали дуже багато позитивних відгуків від учасників виставки, а також від гостей, які були вперше на нашій виставці. І ви знаєте, так приємно читати їх, і нам навіть телефонують і розказують, що просто виставка крута. І дійсно так, да, Юрій Михайлович?
Ну, людям сподобалось, це добре.
Що можете додати, які ваші висновки, які ваші враження від цієї виставки?
Ну, мої враження як організатора дещо складніші, ніж просто позитив, тому що ми робили все, щоб виставка вдалася, і ми приклали дуже багато зусиль, і були запрошені набагато більше людей, ніж змогли виставку бути присутніми на виставці. От. І в зв'язку з тим, що не все вийшло так, як нам було заплановано і нам хотілося, будуть як позитивні, так і негативні відгуки. От, зокрема, це саме від нас, як від організаторів. Зокрема, мені дуже сподобалась атмосфера, дуже сподобалась наші нововведення, в тому числі і дитячий концерт, і лотерея, яка вдалася. От, і, так би мовити, відгуки пасічників і їх інтерес як до нашої продукції, так і до продукції всіх учасників виставки. Непогано склався семінар, досить цікаві теми, досить досвідчені і авторитетні були виступаючі. От, і так також і погода, я вважаю, що непогано було сонечко. Це все було тільки на плюс. Із моїх зауважень як до мене, так і до відвідувачів, ну, я не дочекався багатьох людей, яких хотів би бачити. От, зокрема, і з київських представників, із київських кабінетів, які були запрошені. І наступного разу я буду по-іншому запрошувати, так що ви приїдете. От, і також не зовсім вдався нам семінар з технічних причин. Ми не змогли використати відеоматеріали лекторів. І не зовсім вдалося нам якби організаційні моменти із подачею наших учасників. Ми над цим будемо працювати. Я маю на увазі, що наступного разу ми будемо відзначати як кращих учасників. Мається на увазі, ми плануємо дарувати грамоти і призи тим, хто привезли новинки, тим, хто привезли найбільш сучасні, найбільш нові експонати на цю виставку. Ну і решта працюємо над наступною виставкою. Починаємо працювати вже на перспективу.
Я б хотіла розповісти вам, що на нашій виставці донатили люди на ЗСУ. А конкретно ми збирали 27 тисяч гривень, а назбирали 33 з копійками. Ми це поширювали, цю інформацію, і дуже хотіли подякувати всім учасникам, хто надав подарунки. Подарунками були і мотанки, і ножі гуслія. Дуже багато було, 150 подарунків були розіграні. Чесно, така підтримка і така увага до цієї лотереї, це щось неймовірне. Тобто люди були в такому захваті, вони казали, це так класно. І дякуємо всім, хто долучився, хто подарував, бо подарунки були шикарні, і вулики були. Ну, шикарні, так, Ігор?
Шикарні, шикарні.
Що ти пам'ятаєш? Ану, розкажи свої враження.
Ну, я можу розказати, почати з своїх вражень якраз як з боку відвідувача, тому що я також приймав участь в цій лотереї. Вона дійсно безпрограшна, і один з моїх виграшів стоїть на цьому столі, це лялька-мотанка, яку я отримав <clears throat> завдяки цій лотереї. І можу похвалитися, що ще одне, що я виграв для себе неочікувано, я виграв сертифікат на виготовлення маскувальної сітки 4 на 6 метрів. Я можу цим скористатися і для своїх друзів відправити сітку під їхнє замовлення, під їхній колір, який їм потрібний. Ну, це як від відвідувача.
Так.
А як одного з організаторів я хотів би <clears throat> подякувати всім учасникам, тому що ця виставка для мене, як для організатора і розпорядника залу, можна так сказати, була одна з уже найлегших з попередніх, яких ми проводили.
Вже досвід вже є.
<clears throat> Досвід дуже допоміг. Учасники, які вже заїжджали в цей спорткомплекс, вони вже знали свої місця і в цьому знали порядок, як це все працює. І це полегшило нам, як організаторам, роботу. Хотів би подякувати своїй команді, яка допомагала, це із спілки пасічників Черкащини. Хлопці також злагоджено працювали. Ми все дуже зручно зробили для людей, я надіюсь. Ми послухаємо відгуки.
Так.
І Ну і я не бачив організації, крім того, що назвав Юрій Михайлович, якихось у нас таких недоліків. У нас все було підготовлено. Так що ще окремо хочу подякувати самим гостям.
Супер.
Дуже себе вели культурно, незважаючи на те, що в нас продавалися деякі слабоалкогольні напої. Все мероприємство пройшло дуже гарно. Люди себе поводили. Ну, просто приємно було бачити на те, що всі це як був великий, як знову був великий вулик, він гудів, він, може, когось десь штовхав, то вже вибачайте. Але все пройшло дуже гладко, без ексцесів. Так що я задоволений.
Ну і ще хотів би додати велику подяку виробникам обладнання і інструменту, тому що з фінансової точки зору саме на їхні внески, на їхні орендну плату було проведено цей захід досить недешевий, тому що оренда цього дуже хорошого і зручного спорткомплексу все одно коштує гроші. Так от, з фінансової точки зору на це потратились виробники, дякуючи пасічникам, які купляли у них якісь обладнання. Тобто ми один одного підтримуємо. І це дає змогу нам організовувати подібні заходи. Дякую моїм колегам.
Юрій Михайлович, в ваших планах які наступні виставки, чи будуть і чи будуть в цьому році? Можете вже поділитися чи ні?
Ну, ми працюємо надалі. Хто звернув увагу у запрошенні на виставку, були співорганізатори, а це Черкаська станція біоресурсів, яка минулої осені надала нам площадку для проведення виставки. Надіємося на плідну співпрацю, і вони також йдуть нам на зустріч. Тобто в перспективі провести осінню виставку. Які терміни і яке наповнення, поки що зарано говорити. А про наступну зимову виставку чи весняну виставку наступного року поговоримо трішки пізніше. Ще не визначились. Поки що так.
Дякуємо.
Дякуємо.
Тоді на цьому все. Ми дуже бажаємо побачити ваші відгуки під цим відео. Пишіть, коментуйте і раді бачити вас знову на наших виставках.
Так, дякуємо всім, хто долучився. Бажаємо здоров'я, наснаги, успіхів в роботі і до нових зустрічей.
Дякуємо хлопцям, які нас захищали. Хочу ще окремо вставити Що багато було хлопців в військовій формі на виставці. Я старався з ними всіми поспілкуватися. Вони вірять в перемогу, а ми віримо в них. Дякуємо.
Тоді я додам також, що волонтери з громадської організації «Січ» сказали нам таку річ. Ви знаєте, цей захід нам показав те, що віру в майбутнє, що все буде добре. І, знаєте, вони так натхненно це говорили, що ми хочемо, щоб це, ну, передати вам цю атмосферу, що, каже, люди один одного підтримували. І оця віра в світле майбутнє, вона, знаєте, об'єднує всіх
Об'єднує і
І надихає до нових
нас. Так.
так.
Дякуємо бійцям ЗСУ, дякуємо Збройним силам України, 118-й окремій механізованій бригаді.
робіт.
І дякуємо всім, хто підтримав, хто долучився і хто з вірою в серці, як і ми. На все добре.
На все добре.
До побачення.